Угарні історії про ранковий стояк. У багатоквартирному будинку, де я жив у студентські роки, були жахливі кондиціонери. Мій зламався під час пекельної спеки, і мені довелося купити кілька вентиляторів. Однієї ночі було так спекотно, що я поставив одразу кілька вентиляторів навколо ліжка, щоб не засмажитися уві сні. Зокрема, один дешевий вентилятор, який я купив у госптоварах і в якого не було захисної панелі на лопастях, стояв дуже близько до ліжка. Настільки близько, що майже торкався простирадла. А загалом я прокинувся вранці сонний, млявий і зі стояком. Я повернувся і бам! Моє господарство потрапило у вентилятор. Усе найцінніше вціліло, але у будь-якому разі це було жахливе пробудження. Я гостював у родичів в Японії, влаштувався на нічліг в імпровізованому ліжку посеред вітальні. Стояла середина літа, тому я спав без ковдри. Коли я прокинувся, більша частина моїх родичів сиділа навколо мене і пила чай, поки мій солдат стояв по стійці струнко. Одна тітка сказала, принаймні його майбутній дружині дуже пощастило. Я не знав, що робити – покінчити з собою чи зі своїми родичами, які спокійно пили чай. Я часто залишався ночувати у найкращого друга, коли мені було сімнадцять. Ми спали удвох на його ліжку, тому що якого біса я маю спати на дерев'яній підлозі або крихітному незручному дивані. Ми обидва натурали, якщо що. Одного ранку я прокинувся і відчув, що мені у спину впирається щось тепле і тверде, як камінь. Ми обидва були в спідній білизні, тому все було не так погано, але все ж не особливо приємно. Марк, у тебе бляха стояк. Тиша. Він усе ще спав. Марк, у тебе бляха стояк. Він прокинувся від мого поштовху, подивився туди і відповів. Ага, перевернувся на інший бік і знову заснув. Я ночував у будинку моєї дівчини, вона була на роботі. Її тато увійшов, щоб розбудити мене, тому що я припаркував машину на тій стороні вулиці, де паркування було заборонено. Було літо, я спав абсолютно голий, і у мене був стояк. Ясна річ, мені було дуже ніяково, але дякую, завдяки йому я уникнув штрафу. Подруга моєї нареченої залишилася у нас на ніч. Ми всі колись працювали разом. Наступного ранку подруга нареченої прийняла душ і вийшла до спальні, щоб одягнутися. У ванні було багато пари, а вона хотіла висохнути, щоб не надягати одяг на мокре тіло. Вона увійшла, скинула ковдру і повернулася до мене своїм голим задом, а я лежав на ліжку, теж голий і зі стояком. Коли ми обидвоє зрозуміли, у чому справа, то обидвоє такі «піздець». Наречена увійшла в спальню і побачила свого голого майбутнього чоловіка на поготові і свою подругу, теж голу. Я дуже радий, що вона засміялася першою, бо вийшло дуже ніяково. Ні, продовження не було. Я побачив гігантські груди її подруги, і на цьому все і закінчилося.
У старших класах ми поїхали в інше місто на олімпіаду, і нам із другом довелося спати в одному ліжку в номері готелю, де ми зупинилися. Уранці, коли задзвонив телефон мого друга, він потягнувся за ним. Телефон лежав між нами, але в підсумку схопив мій банан. Ми обидва кричали так сильно, що розбудили всіх. Я запобіг пограбуванню мого будинку рано вранці кілька років тому. Я думав, що це мій син. Піднявся зранку раніше, щоб щось поїсти на кухні, але виявилося, що це якийсь мужик з ростом під два метри. Я був голий з ранковим стояком. Ніколи в житті не бачив, щоб чоловік міг так сильно злякатися, та й я був досить наляканий. У старших класах на літніх канікулах я залишився з ночівлею в будинку подруги. Вночі ми влаштували кіномарафон, і я заснув на дивані. Вона та її сестра вирішили вранці сісти на мене, щоб розбудити. Подруга плюхнулася на мої груди, позбавивши мене дихання. Її сестра сіла трохи нижче і натрапила на сюрприз. Коли я прокинувся, я був притиснутий до дивана, не міг дихати. Мій сечовий міхур був переповнений, але дідько, вираз обличчя сестри подруги був безцінним. Це сталося в армії, коли начальниця казарми входить до нас уранці, ноги мають бути на підлозі, інакше призначать штраф. Одного ранку я проспав і прокинувся від звуку дверей, що відчиняються, тому за звичкою відразу зістрибнув із ліжка. Керуюча явно не була готова до такого привітання. Він був не в трусах, вискочив через стулку для сечовипускання в моїх боксерах. Я спав голим один раз і тільки один раз у житті. Усі говорили мені, як це приємно, і я вирішив спробувати, але зробив помилку, забувши замкнути двері. Наступного ранку мама моєї дружини зайшла, щоб розбудити мене, і побачила моє підняте майвильно. Що ще гірше, вночі в мене трапилися вологі сни. Уявіть, що ви увійшли в кімнату до чоловіка своєї доньки і побачили, як у нього стирчить шланг, обмазаний його насінням, а він сам лежить у відключці. Усе закінчилося незграбним мовчанням між мною і мамою протягом кількох годин. Щось подібне сталося і зі мною в старших класах, тільки без вологих снів. Мама просунула голову в кімнату, щоб розбудити мене. Мені знадобилося кілька хвилин, щоб отямитися, і оскільки ранковий стояк був звичайним явищем, я не надав цьому значення. Трохи пізніше, того ж ранку, коли ми снідали на кухні, мама сказала: «У тебе в спальні було занадто спекотно вночі? У сенсі, чому ти спав без одягу?» І до мене дійшло, що вона бачила. Так, мені було спекотно. Я вийшов із кухні, і ми більше про це не говорили.
Залишився на ніч у моєї тодішньої дівчини, заснув голим. У неї був кіт. Кіхті кота не були підстрижені. Кіт прийняв мій стоячий прилад за кігтеточку. Було дуже боляче. Мені було близько сімнадцяти років. Ми гостювали в будинку тітки, і я спав на дивані у вітальні. На щастя, я зазвичай сплю на боці, тому мій стояк був обличчям до спинки дивана. На жаль, мама помітила, що я прокинувся. Вона почала приставати до мене. Пора вставати, скоро будемо снідати. Зрештою, у мене не було вибору, і мені довелося встати з шишкою в піжамі перед усіма родичами і одразу побігти у ванну. Дурна історія, але трохи пов'язана з ранковими стояками. Живу в гуртожитку. Одна дівчина, назвемо її Крістін, мала будити всіх рано вранці на знак покарання. Так ось, хлопець Крістін був у моїй кімнаті, і вона вирішила розбудити його першим. Він встав, і вона пішла будити інших, але всі посилали її, бо всі втомилися, і в підсумку після двох кіл ніхто не вирішив встати. Що робить її хлопець? Він бере і кричить на всю кімнату, що у Крістін ранковий стояк. Вся кімната і сама Крістін реготали до упаду, але всі прокинулися. У жовтні мені зробили операцію на плечі. Коли операція закінчилася, я прокинувся в лікарняному ліжку, відчуваючи ще ефект анестезії. Потім у мене виникло раптове бажання попісяти, тому я просто встав і пішов просто в туалет. Але проблема була в тому, що у мене був сильний стояк, і моя піпірка вискочила з халата. Виходжу я, вісімнадцятирічний хлопець, із господарством назовні в коридор, заповнений літніми людьми. Переважно таку саму операцію, як у мене, роблять людям похилого віку. Але мені байдуже, тому що я ще не прийшов до тями від наркозу. Прокинувся в автобусі, коли ми з оркестром їхали в Діснейленд. Автобус зупинився біля ресторану, щоб ми могли перекусити. У мене був жорсткий ранковий стояк. Я вирішив вдатися до прийому поясної заправки і затиснув свого дружка між животом і поясом своїх трусів. Нарешті увійшов до ресторану, все ще в напівсонному стані, і вирішив поправити шланг, геть забувши, що йду у громадському місці. Поки не помітив різку зміну виразів облич дорослих, коли я підняв сорочку і повернув свій обм'яклий прилад назад у труси. Загалом, коли я вчився у десятому класі, двоє моїх друзів залишилися у мене з ночівлею. Ми грали в Halo два на великому екрані телевізора у вітальні. Наступного ранку мама прийшла у вітальню, щоб подивитися телевізор, але до його роз'єму все ще був під'єднаний Xbox. Мама увірвалася в мою кімнату, де спали я і два моїх друга, і попросила мене полагодити телевізор. Я відповів, що прийду за хвилину, а вона відповіла «Зараз же», але я сказав «не можу». Вона запитала чому? Я крикнув, тому що у мене стояк. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що вона відповіла на це і що сказав один із моїх друзів, але він поплентався у вітальню замість мене. Я і мої друзі досі любимо згадувати цей випадок.
Я поїхав на шість тижнів у геологічний табір, організований літньою школою. У той час я був закоханий у дівчину на ім'я Крісті, яка теж була в таборі. Я жив у тримісному наметі з моїми друзями Адамом і Деном. Одного ранку ми прокинулися і зрозуміли, що спізнюємося. Ден і Адам вилізли зі своїх спальних мішків, а я сказав їм, що мені потрібно трохи почекати, поки мине ранковий стояк. Вони посміялися і вийшли з намету. Я залишився лежати у спальному мішку. За мить я почув через стінку намету, як вчитель, який був приблизно за десять метрів, запитав, де я. І Адам спокійно відповів: у нього ранковий стояк, скоро прийде. Усі засміялися, включно з Крісті. Через кілька хвилин я вийшов, почервонілий від сорому. Якось раз, коли мені було шістнадцять, я був у будинку моїх двоюрідних братів і сестер, і хтось із них вирішив, що буде прикольно в чотирьох, я, двоюрідний брат і дві двоюрідні сестри, лягти спати на батуті моєї тітки. Ми принесли ковдри, подушки і почали влаштовувати нічліг. Вийшло так, що ми лягли в такому порядку. Я, моя красива двоюрідна сестра, її брат, друга сестра. Ситуацію погіршило те, що на мені була вільна фланелева піжама, і оскільки ми всі лягли досить близько один до одного, батут трохи прогнувся в центрі, через що ми опинилися ще щільнішими один до одного. Двоюрідна сестра переміщала свій зад все ближче і ближче до моєї промежини. Так, я намагався лягти на інший бік, але лежати так було дуже незручно. Я починав скочуватися вниз. Уже в той момент мені довелося включити всю силу своєї підліткової свідомості, яку я тільки міг вичавити, щоб уникнути ерекції. Але просто перед світанком я прокинувся і зрозумів, що вся сила свідомості випарувалася, що призвело до найжорсткішого на моїй пам'яті стояка. Лежачи впритул до двоюрідної сестри, я спробував засунути його між ніг, вдаючи, що все ще сплю. Але вона раптом запитала: «Тебе щось розбудило?» Я відповів заперечно. Вона знизала плечима і трохи порухалася, щоб влягтися комфортніше, і відразу заснула. Я лежав нерухомо цілу вічність, поки стояк сам по собі не пройшов. Удень вона не піднімала цю тему і нічого про це не говорила, ніякої незручності не було, тому я досі не знаю, чи відчула вона що-небудь. Це була вечірка на всю ніч у будинку мого двоюрідного брата. Я наймолодший серед двоюрідних, мені двадцять два, іншим від тридцяти п'яти до сорока плюс. Ми жорстко тусили всю ніч, усі лягли спати на підлогу. Не знаю чому, можете навіть не питати. Я прокинувся рано вранці, щоб відлити, і побачив, що у всіх двоюрідних вертикально стирчать стояки. Я взяв простирадла, укрив усіх і пішов у своїх справах. Дякуємо вам за перегляд, а якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!